Екс-радник Офісу президента Олексій Арестович продовжує здобувати свою скандальну славу. Не встиг вщухнути скандал з його сексистськими висловами, як спалахнув новий. Цього разу Арестович заявив, що вважає гасло "Слава Україні" та відповідь "Героям слава" дресируванням. Докладніше далі. Проти патріотичного гасла, яке поєднує українців усього світу, Арестович висловився під час свого виступу на форумі вільної Росії. На думку екс-радника Офісу президента України, справжній фашизм – це записувати всіх росіян у фашисти. Чергова скандальна витівка екс-радника не здається такою вже невинною на тлі заяв Арестовича про свої президентські амбіції. Нагадаємо, раніше Telegraf UA також повідомляв про плани екс-радника створити власну партію. Тож його теза про хороших росіян безперечно вказує на потенційний електорат Арестовича, про російськи орієнтованих українців, які бажають якнайшвидшого примирення з країною-окупантом. По суті, усі скандальні заяви Арестовича останнього часу є проросійськими. Наприклад, про те, що великою помилкою українців стало розлюднення окупантів, нібито це дало їм додаткову мотивацію воювати проти України. Згадаймо інші його заяви, що Україна в результаті війни буде поділена на дві частини, як Корея, або про те, що Україні доведеться відмовитися від своїх територій, щоб стати членом НАТО. Не дивно, що заяви Арестовича з великим задоволенням цитують пропагандистські ЗМІ у Росії. Якщо згадати мільйонну армію шанувальників Арестовича в Україні, його медіадіяльність уже не видається таким же невинним тролінгом. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.